Друзі, спецпредставник Путіна в Америці. Що він робить, друзі? Цікаво.
Успели донести до американских коллег информацию о встрече президента Путина с Генштабом, которая прошла
Американським колегам вони донесли, що Путін зустрівся в Генштабі. Ну і що ж вони там порішали?
сегодня утром, и где президенту было доложено о том, что 5000 военнослужащих Украины окружены в районе Купянска, 5,5 тысяч в районе Красноармейска и об успешных испытаниях
Уявіть, Путіну доложили, що 5, ну, а чого не 25, 5 в оточенні тисяч українських воїнів, ще де-то 5. Доложили Путіну, а Путін доложив кому? Через спецпредставника <laughs> доложив кому? <laughs> І там всім цікаво стало, чи я? Я не розумію цього, слухайте.
ракеты абсолютно нового класса «Буревестник» с ядерной установкой.
Тобто вони ще донесли, що інформацію об успішному іспитанні ракети «Буревестник». Та ви що, там в Америці от Орешника ще не можуть одійти до сих пір, як і ми тут. Орешник ви ж там іспитали, всіх весь світ налякали, а тепер Буревестник ви іспитали. А що ж далі, друзі? Що далі? Мені це цікаво.
Важно, что эта информация напрямую доносится до руководства и ключевых людей в администрации президента США.
Дуже важно.
Мы также уже успели донести до американских коллег информацию о встрече президента Путина с Генштабом, которая прошла сегодня утром, и где
То есть, дивіться, вони доносять, що саме цікаво, вони доносять інформацію напряму до руководства якого-то в Америці там. Ну, до якихось керівників в Штатах вони доносять дуже важливу інформацію. Знаєте, ну, страна ідіотів. Тобто таке впечатлення, що ми всі в Америці сидять, там все керівництво сидить і жде, що приїде представитель Путіна і доложить їм про те, що Путіну доложили, про те, що кого-то оточили і випробували якусь ракету. Ви представляєте уровень, да, докладу? І там всі в шокі сидять і всі слухають, думають: ніфіга, класно, Путін зустрівся, йому доложили і нам доложили. А ми тут будемо думати. Про що думати, блядь? Ну, я б міг би злитися там чи, ну, ще щось робити, але це радість. От у мене це викликає радість, такий істеричний <laughs> сміх, тому що, ну, більших ідіотів я ще не зустрічав. Я думаю, ви теж. Придурків, які ведуть себе так, це тільки там можуть, за поребриком таке робити.
Послати спецпредставник Путіна в Америку. Звісно, що його там ніхто ніде не прийняв, з ним ніхто не спілкувався, крім там яких, я не знаю, з ким він там спілкувався, але він доніс керівництву Америки, ну хто там в керівництво входить, ми ж не знаємо з вами, це парламент їхній, да, конгрес, там нижня палата, верхня палата, хто там, кому вони донесли. І що це дало, цікаво. Ну, ця інформація, що це дала? Я до чого це все веду? Нам пофіг, в принципі. Але радувати може одне, що вони забігали і почали нести оцю ахінею. І цю ахінею вони не американцям несуть, вони її нам в уші несуть, українцям. Щоб ми цього дурака послухали, розумієте? От щоб ми його послухали, оцього спецпредставника, який нарозказував там про оточення, про випробування, про якусь херню, про зустріч Путіна з кимось там. І ми велись на це, друзі. Да начхать в Америці всім керівникам, яким вони там доносили, з ким зустрічався Путін. Да вообще похріну їм. Ну на 100% пофіг. Основна маса там вообще не розуміє ситуації. Хто з ким зустрічався, який буревестник там вони спитали, який орех, з орешником вже все понятно. Щас ще буревестника, представляєте? І оця пропаганда щоденно несеться в уші людям. Щоденно. Нам, в першу чергу, американцям похріну ця пропаганда. Вони не ведуться, в них є що читати, є кого слухати, є чим займатися. Ну, в них є чим займатися. Я думаю, що і в нас, друзі, має бути чим займатися. От. Вибивати цих уродів, також на рівні засобів масової інформації, викидати їх, просто сміятися з цього, тому що, ну, по великому рахунку, це бред сивої кобили, який вони несуть, в надії, що хтось на це все поведеться. Розумієте? От і все, друзі. Тому всім миру добра.